От.
Так?
Всім привіт.
Блогер.
Такий от жеребець.
Я видів, який повозом він показав відео, я вже казав, що то файно. Тільки на відео видно. А він має такий шнурок, би його не тиснув у руки, так? Цей також з документами чи без?
Ну, вони то його може є, але він їх не дав.
Так. Три ноги білі має.
Такий, як і той, так само той має три ноги білі.
Так.
Пам'ятаєте, у Маняві був такий?
Ну.
Чисто копія цього. В Йосафатів.
Ні, не він.
Ні, той вже би...
Той кутий був на чотири ноги.
Ні, це це йде.
Скільки йому років?
П'ять.
Ну, та не може бути, то було сім років тому, як ми його бачили. П'ятирічний жеребець.
Ані, довгий жеребець. Аж в штанах жеребець. Довгий перед має, файний.
Які литки він має широкі.
Ну, перед то файний він.
Файний має перед.
Напереда я й клюнув.
Та?
А. Та й зад має файний. Ти би був видів, чуєш?
Оу.
Би ти був видів Рубіна, він не вдарить, може вдарити.
Ні.
Не, не.
Та я ж йому казав, їдь забирай, то він як почав міняти, то.
То, то Рубін, Рубін тут, видиш? Тут Рубін.
Ага.
Такий мав.
Ну.
Такі листки мав.
Я його, я скажу, що чуть.
М'язи такі, розумієш? А ноги були, чуєш? Не тільки менше ноги були.
А такого росту був, як він.
Ну, а, а широкий був такий, він був великий, але рахуй, що ноги на десять сантиметрів були коротші, але такий мускул, думати, що покачав.
Широчесненький. Що ти, красавчик?
А перед мов такий, розумієш, який перед? Отак вперед.
Пахне кобила в руках, пахне.
Так вперед, розумієш? У них.
Угу.
Цей теж цей дуже широкий перед має жеребець.
Отут, так це м'язи вийшли, десь білі.
Так, широкий гарний вперед.
Ну, то то інакше, то венгерський ваговоз, інакша порода. Вони, він був, мама, тато був венгерський ваговоз, а мама була е, бретонка, розумієш?
Ширина капітальна. Це, хлопці, щоб ви знали, всі жеребці в одному селі.
То теж
<laughs>
Це ще не всі.
Це ще не всі.
Ще не все.
Василь був, знімав там бретончик.
Ще не все.
Він і під верхом би добре йшов.
Да, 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 йде вон, пішов. Я не требував, племянники требував.
Ти хитрий.
Я й не знав, що вони що.
Має, має пляму, та як красик під тим. А знаєш, що має таке то під тим?
Отут?
Ні, ні, так, і там під тим такі такі. Він саме більше має владимирські ваговози.
Щось має мати з Владимирів у крові. Що йдуть далі до гори, до гори йдуть, бачиш?
Щось мені казали, совєтські, я не знаю.
Бачиш, як йдуть до гори?
Так, він по-совєтськи теж. Вони всі мали оці, що совєтські, всі мали таке побризкане попід животом.
Усі мали кров, бо мене, давали кров шайра в нього, розумієш? Так. Давали шайра у нього, і за того такі мають побризкані латки під животом, на сраці може бути так, чи подумати, що красий. Бачиш? Під тим воно під животом, ноги йдуть аж до гори. Але кажуть, що котрий має три ноги білі, то один на сто й хоче тягнути.
Другий раз, третій раз, четвертий раз, замочив увесь.
Один на сто.
П'ятий, шостий раз, то вже підкачався й те, то я подумав, ти хотів брати те.
Один на сто? Так, я маю чотири ноги такої лишив там, то тут чотири.
Він такий патлач.
І мені купити
Гриву має гет аж до носу.
Тільки він годований, подивись, як миш.
Як його звати?
Як?
Та де він там годований?
А?
Вон, я тим, мене раніше були.
Та ну він почав добре їсти, кажу.
<laughs> Тільки почав їсти гарно.
Гана вон ще чуть, ну, треба просто саме головне прогонися.
Ти не кажи мені, що кінь не їсть, цей кінь. Ще свідки має таку посаду.
Потягни тьотею жетку один раз, то брехуна.
Так, так.
Нічого, нічого.
Це, це все чеше мішком цього коня.
Це ж той, що тепер казав, що віруючий.
Я коней люблю. Чуєш, ну що я йому даю?
Лобкопітера.
Чотири літри овсу я йому даю.
Ну, мало?
То хіба що для
Вранці ввечері.
І чотири
такого коня хіба.
Мало?
висівки, кажи ще.
Ну і чотири вісім.
Ну, а висівка це добре давати.
Ну, а, а у нас Аланів два літри.
А чуєш?
Але мене які, вибачай.
Два літри, який великий кінь.
Олексій каже, але ще каже вранці ввечері.
Він через десять минут бігає там ті баліки корови.
О. Дивіться, по сравнению з тими коньми я давав даже більше їм, понимаєш? Що я не вважаю, що ще для такого коня ще багато.
Але висівку це корисно давати.
О.
<clears throat>
Я не вважаю. Вішівка то корисна, але вона й опасна.
То жеребці пустили за вухо.
Да. А, де, де, де?
У висівці вітаміни є.
А Валера, пісівку не давай.
Але то.
То багато якісь, там є вітаміни.
А що я не знаю, що я брав таке вже.
Має.
Де? У висівці.
Не треба давати.
О, о, дає
Я щось читав там було.
А ну.
здоров'я.
Ні, я вже він мене нюхав.
І робити, а не пакувати, пакувати.
Шість років.
Я ж думаю, що я вашу коню я додаю, але я кожен день воно два
Ка, що шість буде, ка п'ять, але шість буде.
Шість уроків шість виглядає.
часа на дворі. Бігає, брикає собі.
А цей така чоколяда капітальна.
Цей продається, ні?
Ні.
Ні?
Цей не продається.
Вже я казав раз, <laughs> що казав, що не буду продавати, не буду, да ляпнув, що продаю. Думаєте, не відурили, <laughs> відурили. Де?
Та ти горілки не п'єш, як видурили?
Ну як відурили? Якби не хотів продати, то не продав би, сам хотів би.
Хто видурив? Якого саме? Того першого, першого того.
А, мене було їх.
Я тобі казав, що тобі треба зробити.
Першого я не хотів продавати. Він мене що хоче.
Того першого, то тобі треба було б ще купити чоловікові сумку добру їсти.
А?
Чуєш? Ти мене не розказуй, то в мене конь був такий, що мене такого більше не буде. Скільки я буду?
Буде, що не буде.
І таке каже, що
Як морду має вигнуту, як араб, бачиш, Андрію?
О, як морда вигнута, як у араба.
Олексій, ти таке кажеш, як не те.
Знаєш, котрий був такий у нас?
Як Микола казав, вісім такого файного коня, ну той каже, на другий день дзвонить, каже,
Лошак від Волги.
Цей гарніший за тубуса.
Так.
як я тебе каже, напоїв,
Гарніший.
І за фокуса гарніший.
каже, да, да гроші дав, да то ти ж продавав, я тобі, я под...
Та й файний Європа. Ти здоровий був конем.
Цей на племстанцію може йти.
А?
Продав, як я тебе, як я тебе.
Він має ріст.
А ну про, про, пробіжися трошки ним.
<laughs> То на штани не загубіть.
Є! Еко наверху в Йонку. Ну, сюди так само, вічі, скільки він кілограм має? Да. Знаєш, вісімсот я маю.
Він каже дев'ятсот, де тут дев'ятсот?
Може і дев'ятсот має.
Може і мати дев'ятсот.
Може?
Кінь, кінь довгий.
Може, може, конечно.
Ну, то я, я можу так сказати.
Я таке на вісімсот, то я вбив, що є.
Ну я не важив, яка вісімсот має, аби що було.
Міша, той дереш, той що.
На вазі інакше показує, як, яке заплотне м'ясо має.
То вся проблема, яке м'ясо є на ньому, що їв.
Він теж як я взяв,
Якщо він бреше, я брешу.
і на електронні веса сімсот тридцять кілограмів.
Каже, літом ставив, він набагато був худший.
Хай ще й молодші, хай ще й плотніші, то
вісімсот двадцять кілограм.
Може бути.
вісімсот кілограмів то
Ну якщо, ну що мені казав, то я кажу, я
йде
Ну, ну наш Алан має вісімсот, то подивися, я знаю.
Та він не є малий кінь. Він не є малий кінь. Де наш Алан, коли буде мати таку
кажу, у вас
Що?
шерсть, як він?
Я думав, там тонна залізла.
Да. Ноги високі.
То що? Ноги грубі, на ньому, в ньому шерсть така, як у барані.
Кажу, він був лошок,
А?
що він був такий високий. Ну, дрібницький був і, і грубий, ну, а що це?
А цьому така, як мишка шерсть, дрібненька. Думати, що в літі.
Трохи балований конь насчет їжі, так що там казав.
Я ж казав то людина, а він то Алану потрібен був Алан, я але то казати,
Ну, але люблю я таке, люблю кони, люблю. Вперед я його побачив і все, я вже розтаяв.
я свою. Мені той сі подобав кінь сто раз.
Красота. Там красавчик.
Я розтаяв.
Я тобі навіть запріг попри того Алана десять кілометрів, Алан впав. Той би чого. Ну, є такі, що то він, чуєш, я
Цей що, що є, то є.
Чи щось треба?
він що йде, чуєш, ним цілий день будеш робити на ньому, не то, що там.
Бачите, він інакший, як на Олександрійці. На Олександрійці нижчий на десять сантиметрів від нього.
Льоша, не каплю, не стукнеш, бо хай дядько не должен, кай.
А? Не должен.
Розказує за Сімона їх.
Гоу.
А, Мона! Я думав, що ти там щось.
На, на відео подивишся, як каже, <laughs> як достану, а?
Та відео бери ляс. Думає, що ви там мені робите, га?
Коня з собою тобі
Цей короткий має мельчик?
І то хто знає, як стоїть в ямці чуком.
Цей довший. Той має файнішу будову пса.
Менше, менше то.
Але він не має того.
Файніший, Андрію, все ж великий, але тот файніший кінь від цього.
Ну, що кому, тату?
Той малий такий, який є, але файніший.
Ну на тому все.
Ну, я, я знаю, що ти любиш великий.
Все є.
Хто любить, такі коні любить.
Я люблю великий, так.
О.
Мене той теж устраює, але йому треба того, йому треба росту.
Так, то от будову має раз тр, цей круглий.
двадцять
Гоу!
той.
Але вони в парі би були капець.
Цей круглий кінь. Мало чуть-чуть руча має. Той такий колений добре.
Там немає що, там просто шнурок.
Два, два рази ви попу- два рази, да?
Два рази.
Бо я тільки раз.
О. А раз я розв'язую. Отак. І то десь закотив сюди.
І тоді видно в нього, як іде, які литки він має широкі, а ну.
Став сюди. А. Ну, має штани, знаєш, що називаються штани? Тут
Ззаді.
Які ви кажете лучші колени які той?
ширші, як у сраці. А? Колін.
Перший той?
Ти.
Той колений так має бути, цей колений просто що сить.
Ну, той нижче, але колени.
А.
Це інакший кінці. Що казати.
І той шию має ліпшу цього. Ну це інакше, це вже не є чистий, це вже інакший кінь. Ну.
Форма, да.
Так.
Форма коня відрізняється.
Ну красивий кінь, там не говориться на нього, що там говорити.
От.
Такі два коні, курва, під кота.
Такі жеребці ми зустріли в селі Ланчин.
Дзвінки поклав, сани.
Такі господарі.
Лінчин, Лінчин,
Лінчин, Лінчин, Лінчин.
Що?
Лінчин.
Лінчин.
Летить.
Село Лінчин.
У вас.
Лінчинград, кажи, не Лінчин.
Такі от красавчики.
Як його звати?
Джамал.
Джамал.
А це мальчик якийсь таке ім'я, що язик порве.
А щось новеньке, а що всі? Або лисий, або каштан.
Коли? Янтар му поклади ім'я. У вас ціни той янтар, каже, од янтар, бля.
Я.
Ні?
А є янтарі, є. От.
Погано би було янтар ім'я, ні?
Тому всім дякую за увагу.
Бурштин.
Такого жеребця красивого ми сьогодні
Ти ні, янтар було.
У мене олександрійці два були малі.
знімали.
По, по, по-наглому має бути.
Мало вже таких жеребців лишилося.
Да, да, да. У мене два олександрійці були малих усього продав.
От.
То один був бурштин, а другий.
Тому всіх до зустрічі.